Всім привіт! Случилась така ситуація нехороша. Сиділа у мене утка на яйцях, одна і друга. І влізла до нас лисиця. Утку одну забрала з яєць, другу утку потовкла і яйця повибирала. Ну, утка вижила. А з-під другої утки, яку вона забрала, залишилося семеро яєць. Переклала я їх в інкубатор. Не знаю, чекаю, провірила. Утятка там живі. На днях повинен бути вилуп. Подивимося, вилупляться, не вилупляться. Такі діла, що у нас лисиця попрацювала, мабуть, по всій вулиці. Повибирала курей у людей та й до нас залазила. Їм нема преграды. Сітка, не сітка, собаки, не собаки, ходять як у себе вдома. Це такі діла, будемо чекати, вилупляться, не вилупляться утятка. В інкубаторі я ще мускусних утят не лупила, не пробувала. Побачимо, що з цього вийде.